У столичній спеціалізованій школі номер 329 «Логос» відбулося відкриття дитячого турніру з футболу, в якому беруть участь 38 команд, сформованих зі школярів Дарницького району. Турнір триватиме 10 днів. Право бути найсильнішими виборюють 350 юних футболістів. Змагання були започатковані напередодні проведення Євро 2012, але за такий невеликий проміжок часу вже мають гарні традиції. Так, минулорічний переможець турніру у підсумку став чемпіоном України серед шкільних команд. А восени гідно представив країну на чемпіонаті світу, що проходив у Лондоні. Додамо, що цьогорічний турнір у Дарницькому районі столиці відкривали представники вітчизняного футбольного бомонду Олександр Головко, Анатолій Дем'яненко і Сергій Ковалець. Останній, до речі, показав школярам кубок співдружності, який молодіжна збірна України нещодавно виграла під його керівництвом.
Приємно, що ми могли привезти цей кубок і так вийшло експромт. Да? Турнір, і молодіжна збірна виграла кубок співдружності.
Побольше таких турниров для детей, чтобы они чувствовали за собой этот дух соревновательный, это очень важно. Чтобы с них выросли большие мастера, чтобы играли в там, «Динамо Киев», там, в других командах в Украине.
Нам є чим пишатися. Ми в минулому році досягли вже такого значного результату. Якщо брати футбол, в минулому році ми вперше в історії Києва, в історії Дарниці, ми вперше приймали участь в чемпіонаті світу на Уемблі в Лондоні.